Вітаю всіх! В новинах була така тема неприємна. Якщо задінуть якийсь там блок атомної станції чи щось таке, буде блекаут. Давайте так. Україна може захистити атомні електростанції від обстрілів так, щоб не було блекауту. Україна може захистити атомні електростанції так, щоб не було блекауту. Мене це цікавить. Беру цю колоду спеціально. Блазень. Господи. Ось вам атомки, блазень. Більше триндять. І відлюдник. Ну, розумієте, що реальність приховується. Ось вам і диявол пішов в хід. Десятка мечів. Диявол, десятка мечів. Погана ситуація по захисту. Якщо ворог захоче, він довбане. Треба робити щось. Ви що? Трійка жезлів, допомога сюди йде, накопичення допомоги цієї, вона їде, але чомусь... Ось там десятка пентаклів. Ну, треба ж довести до кінця. І четвірка кубків, застій. Прикольно. Де воно все? Куди воно ділося? Воно десь застрягло. Ну, воно не доїхало до атомних. Ось вам захист атомних. Розумієте? Тобто, тепер питають знову цією колодою. Україні може загрожувати... Україні загрожує блекаут. Ну, до кінця року. Україні загрожує реальний блекаут до кінця року. Україні загрожує реальний блекаут до кінця року. Трійка жезлів, так. Це відповідь так. Всі про це зрозуміють. Двійка пентаклів. Поки що ситуація не визначена. Поки що не можна сказати, ось вам блазень цей. Відношення до ситуації. Працювати треба довго на цю тему, щоб його не було. І Верховна Жриця – це те багато таємних дій, про які не розголошують. Навіть відкривати її не хочу. Ось наша влада. Ось тут наша влада. Маг – це влада. Повинна приймати швидкі рішення щодо, вибачте, балансу. Карта помірність, і ось це швидкість, це не швидко. Повільно. Дуже повільно. І вони повинні швидко прийняти рішення, щоб був баланс. П'ятірка кубків. Втрачені, ну, такі втрачені можливості у нас вже. Багато чого ми втратили, і дьявол на кінці колоди. Ось тут. Клас, правда? Ворог розуміє, що в нас є багато втрачених можливостей. На жаль, буде капець, якщо наші не включать мозок нарешті. Це погано.